Привіт! Сьогодні я буду робити кролям домик. Спочатку треба його застелити. Тільки спочатку трошки відвину бар'єр, а то я сюди трошки і так. Що, чубі? Ой, а що це за миска? Що це таке? Це ми строїмо вам домик. А можна буде іслідувати? Можна, Чубака. Я якраз планувала тебе першим. Чубака. Що, не можна гризти крисю? Да. І це просто не гризе. Так, зараз я трошки сюди підтриму. От, щоб от так зробити. Чого трошки ще сюди, тут що трошки от тут стінку зробити. Я вообще його відіпну. Опа! Бар'єр цей клятий. Так. Трошки отут от розрівняти отак от. Вот. От зараз стінка у нас потім треба трохи підтягнути, а цю тут дотягнути. Та що ж тут тягнеться? Трошки відвину і давай тягнеться. Все. От так ми його застелили. Дивись, Чубака, рибка твоя. Що, Чубака? А якщо ти хочеш цю крису, ну на, погризи трошки. Якщо ти так хочеш, то поки я буду ставити мисочку, можеш погризти. Дякую. Чубака, ну тільки в дом її не занеси, а то з дому буде твого цього дерев'яного скрану буде видасти. Прийдеться цілий дом піднімати. Ні, мій дом піднімати не треба. Ням-ням-ням. Мисочка буде стояти отут от. Що тобі давай крису? Як ти її тут засунув? Чубака мала кроля. Ти ж кріль мій. Як ти її вже засунув? Чу. Опять би висунула. Що, Чубака, хочеш ще крису? Будеш в домик їсти. А якщо прям дуже хочеш, то на. Ти що, хочеш домика? Я не хочу домика. Де на, Чубака? Чубі. На уж, погризи хоч трохи.
Ну що ти ж мені любила? На, понюхай. Понюхай. Пахне гризлем. Да, пахне гризлем. Ну все. Давай мені гризлю. Гризля буде стояти в очому куту домика. Оце я можу трошки отак зробити. Вот, от так от. А вольєр трошки підвинути, а то ми трошки от так от. Все. Що, Чубака, дивися? Що, хочеш перший бути? Хочу, да, перший бути. То ти ж і будеш перший, носяка мала. Вот, отак. І Чубака, можеш виходити і протестувати новий домик. Що, я уже? Ти уже, да. Дивись, тут твоя гризля є. О, моя гризляка. Давай, виходь. Так, в цьому домике хорошо. Доволі уютно, да, Чубака? Да, і моя сама вкусна гризля. Ну, звичайно, першим ділом ж гризлю. Зговорила, що це любиме лакомство кролів. Ну що, мої хвостянчик, ну чого ти моя Чубака? А? Як ти так де погладити? Хорошенько. Молодець, гризи гриляшу, вот твоя гризля. На. Біляшик. Що ж тут таке, біляш малий кроляш? <laughs> Що, біляш малий кроляш? Чи може ти і друге щось попробував? Давай я тобі подержу гризлю твою. Ой, гризлю. Ой, а що це за хвостик? Що, більше гризи не хочеш? Ну, вот гризля. Вот гризля. На, це мені не вредіма. Ну, тільки ти її трошки повредів своїм гризінням. Ну, чого я того не треба, щоб її повреждати своїм гризінням. Ну, не зовсім треба гризля, щоб наслаждатися кролям вкусняшкою. Що, Чубака? Будеш в кліточку йти, да?
Изучу ще домик трошки. Так, тут выхода нет, і тут выхода нет. Як же интересно тут. Полакався вкусняшкою, изучив все. Така нова обстановка мені нравится. Так, тут стіни хороші, а тут. А що тут нема стіни? Це як це так? І тут нема цього пледика. Так. Ну, це мій тепер домик, я зараз вийду гулякати. Чубі, провода не гризти, але круляка. Ей, Чубі, мені за перестановку зробили. Міляшик, ніяка це не перестановка, я просто знімаю відео з вами, малими жопами. Фу, покажу. Ні, Чубака, в кухню ти не виходиш. Ні, Чубака, ні-ні-ні, в кухню ти не виходиш. Що, правда? Не можна вийти? Правда, не можна. Ну, добре. Не хвилюйся, ти ще погуляєш по кухні. Хорошо. Тепер поставте мою миску назад. Чубі, ти що вже удумав? Що я удумав? Нічого я не удумав. Дайте його чуть підправлю. Ось все. Все підправила. Ой, а там що? А там мені показав, що тут хтось був. Ну ні, нікого нема. І там нікого нема. Да уж, все-таки показалось. Не міг же він так быстро втекти. Чувак, а не можна гризти столі. З малюсеньким колесиком. Убігай. Що, чувак? Пока!